Перевірка повітря. Відтепер рівняни зможуть переглядати стан якості повітря за допомогою мобільного застосунку або ж онлайн-карти. У п'яти точках міста встановили станції, які відображають рівень забрудненості повітря. Крім нашого міста, встановлені вони у ще 9 містах. Як працюють станції та хто може їх встановити, дивіться далі у сюжеті.
Ми вимірюємо такі наддрібні часточки, які не видно неозброєним оком, PM1, PM2,5, PM10, але вони через оцей свій наддрібний розмір дуже погано впливають на стан повітря.
До того ж є найбільш небезпечними для здоров'я. Здійснюється це вимірювання ось такою станцією.
Умовно, цю станцію можна розділити на дві частини. Наш носик, де безпосередньо знаходяться датчики дрібнодисперсного пилу, вологи та температури. Ці додаткові сенсори нам допомагають більш точно вимірювати саме дрібнодисперсний пил. Та наші мізки, які підключаються до Wi-Fi користувача та безпосередньо передають дані на саму карту, де кожен користувач, кожен бажаючий може подивитися на ці дані в онлайні.
Крім сайту, подивитися ці дані можна у додатку на телефоні, який встановлюється безкоштовно, або запустивши чат-бот. Користуються аналогічними станціями на сьогодні уже 10 міст України. Інформація про стан повітря відображається в індексі якості. Чим він вищий, тим і вищий рівень забруднення повітря і негативніший вплив на здоров'я.
Сам сенсор в нашій станції працює на принципі лазерному розсіюванні, де частинка потрапляє у вимірювальний канал, та і лазер світить на цю частинку, і по куту відхилення ми розуміємо концентрацію саме дрібнодисперсного пилу.
5 наявних станцій місту передали безкоштовно. Їх обслуговування також є безоплатним. Подати заявку на встановлення такої станції у себе вдома може кожен охочий.
Кожна людина, якій цікава тема екології, може подати заявку, ми розглянемо її. Якщо у нас на тій локації ще немає станції, і якщо ми ще якби продовжуємо розвиток мережі, то ми будемо раді надіслати цій людині безкоштовну станцію, щоб вона її встановила.
Розробили проект команди української IT-компанії «Лун» та факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Шевченка. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.